Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам, як отримати халявні крутки та ресурси в грі Legends of Ymir. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Нагороди будемо отримувати за перегляд трансляцій на платформі Twitch. По суті, івент стартував тиждень тому, але через великий наплив людей івент не працював. Пофіксили його з останнім оновленням одинадцятого листопада. Отже, за перегляд ми отримуємо крутки на Валькірію та Дісіра, роги для виклику компаньйонів, а також ресурси. Щоб забрати все, нам потрібно подивитися п'ятнадцять годин. Працює все просто. Ви на сайті підключаєте свій аккаунт Twitch, далі на Twitch дивитеся трансляції. В дропах клеймите, і вони вам приходять в грі. Тепер про все по порядку. Переходимо на основний сайт і натискаємо на профіль. Тут заходимо через той варіант, яким заходите в грі. Якщо ви перший раз, то вам треба буде далі вибрати вашого основного персонажа. Далі натискаємо і переходимо на сторінку. Скролимо вниз і шукаємо Connect to Drops. Тут підключаємо ваш Twitch аккаунт. Якщо все зробили правильно, переходите на Twitch. Тут відкриваєте Legends of Ymir і шукаєте трансляцію, де є S S S Stream. Тоді буде зараховуватися зразу дві вкладки. І починаєте дивитися. Можете поставити на фоні, навіть виключити звук, воно все одно має рахувати. Як будете дивитися, вам будуть приходити сповіщення, що ви закрили певний час. Далі натискаєте на це сповіщення і переходите на сторінку Drops. Тут потрібно буде натиснути кнопочку Claim на кожному з ресурсів. Нагороди мають прийти протягом двадцяти чотирьох годин. Щоб їх отримати, заходимо в магазин і наше сховище. Далі клеймимо. Як бачите, нагороди досить цікаві. Також даються ще додаткові години в Вальхалу. Івент діє до тридцятого листопада, тож постарайтеся встигнути. Пишіть, що вам випало з івенту, а ми зустрінемось у наступних роликах.